Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача 178. Її створив латвійський шахіст та шаховий композитор Карліс Бетіньш. Я вже показував кілька задач його брата Яніса Бетіньша. Всі задачі хід білих, білі мають зробити нічию. Знайдіть розв'язок. Білих є два коні, але в чорних є небезпечні прохідні пішаки, і чорний король їм допомагає. І білим дуже складно зупиняти цих пішаків. Які є ідеї? Загрожує G1 ферзь, тому білі грають кінь F3. Чорні H3 насувають іншого пішака. Наприклад, король C4, H2. Можна побити пішака, але відволікли коня, G1 ферзь, і тут чорні легко виграють. Інший варіант – кінь H4. В чому тут хитрість? Король H4, кінь F3. Кінь контролює поле перетворення. Король G3, король йде проводити свого пішака, кінь G1, кінь поки блокує одного пішака, але чорні доєднують іншого пішака до атаки. Король C4, H4, D4, білий пішак ще дуже далеко, H3, D5, H2 і чорні виграють. Хороший захист за білих – кінь G7, але це неправильний хід. Якщо чорні зроблять всі найкращі ходи, чорні виграють. Король G5, кінь F3, король G4, король E4, H3. Чорні насувають іншого пішака. Кінь F5, і тепер дуже сильний хід G1 ферзь. Жертва одного пішака, але тепер H2, подвійний удар, і в чорних буде ферзь. Кінь H6, звичайно, не король G5, тому що буде подвійний удар. Король H5, атакуємо коня. Кінь F3, H1 ферзь. Кінь F5, кінь втік з-під бою, король G4. Атакуємо зв'язаного коня. Кінь D4. Зараз в білих всі фігури захищені. Але якщо чорні будуть грати правильно, чорні виграють. Хороший хід король G3 чи ферзь B1. Повертаємось на початок. Правильний хід король C6. Чому саме на C6, ви зараз дізнаєтесь. Чорні проводять ферзя. Хід білих, хто ще не розв'язав цю задачу, подумайте. Правильний хід – це кінь H4. Звичайно, якщо поб'є король H4, буде кінь F3 вилка. Чорні грають ферзь H1, подвійний удар, кінь H F3. І це нічия. Чорний король обмежений, його коні не випускають. А один ферзь він не виграє в білого короля. В чорних також, можна сказати, слабкий пішак. Чорні тут не створять цугцванг білим, і це нічия.
Повернемось на хід назад. Якщо не ферзь h1, то як грати чорним? Правильний хід був король c6, щоб зараз чорних не було гарного шаху. Чорні можуть зіграти ферзь d4, ферзя в центр, але теж буде хід кінь h f3, в білих все захищено, і чорні тут не можуть виграти. Тепер розглянемо важливі варіанти. Повертаємося на перший хід, король c6. Чорні можуть поки не проводити ферзя. Наприклад, h3 насувають іншого пішака. Тоді буде кінь g3, король h4. Кінь e2, кінь контролює поле перетворення. H2, кінь f3. Подвійний удар. Король h3, віддаємо коня за небезпечного пішака, король c5, щоб виграти чорного пішака, і білі теж будуть мати прохідного пішака. G1 ферзь, кінь G1, король G1, король c4. Зараз будуть пішакові перегони, але пішаки проводяться одночасно. Чорних ферзь, білих ферзь, і це нічия. Тепер дивимось інший важливий варіант. Чорні грають не h3, король g5, атакований кінь. Тоді буде кінь f3, хитрий хід. Король f5, кінь h4, вилка. Король g4, кінь g2, h5. І схожий варіант ми щойно розглядали. Білі теж мають собі створити прохідного пішака, знову пішакові перегони і знову нічия. Давайте повернемось на початок, ще раз подивимось розв'язок. Перший хід король c6, щоб потім ферзь не міг зробити шах. G1 ферзь, кінь h4. Ферзь h1, кінь hf3. І це нічия, тому що чорні не можуть активізувати свого короля. Якщо вам сподобалася задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!